Знайомтесь, цього сірого красунчика звати Байрактар, скорочено Барік. Йому приблизно 5 років, і попри свій габаритний зріст і вагу, він дружній і ласкавий. Він, звичайно, полюбляє смачненько попоїсти та найбільше людську любов. Байрактара підібрали українські військові в одному з прифронтових селищ. Здоровань деякий час пробув з нашими армійцями та встиг стати для них талісманом. Утім, аби не ризикувати життям свого пухнастого побратима, захисники передали його працівникам Криворізького центру поводження з тваринами. І таких безхатніх чотирилапих, як Байрактар, зі своїми унікальними історіями у комунальному закладі перебуває близько двох сотень. Усіх безпритульних пухнастиків доправляють сюди з вулиць Кривого Рогу. Під час відлову до рук працівників потрапляють, зокрема, породисті собаки, як от і ці дві чорно-білі спаніельки, дворічна мати та її тримісячна донечка. На думку робітників, їх декілька днів тому недбалі господарі викинули на призволяще.
Ой, вони дуже ласкаві, лагідні і вони зрозуміло, що вони домашні, вони дуже люблять людей. У нас вчора просто у всіх тут було таке непонятне відчуття, що нам всім наплювали в душу.
За правило, у 90% випадків безхатні тваринки, як от і ці, потрапляють на вулицю через недбалих городян. Тому чимало хвостатиків тут, у центрі, попри відданість та любов до своїх родин, не отримали від них у відповідь майже нічого, окрім підступної зради. Опісля планової дезінфекції ветеринарного корпусу, що провели цього вівторка, центр повноцінно відновив свою роботу. За цей день працівники спеціалізованого закладу привезли зо два десятки безпритульних хвостатиків з Довгинцівського та Саксаганського районів. Тут усіх пухнастих підопічних комунальники вакцинують від сказу, стерилізують, чіпляють бірку та повертають на місця відлову. Для колективу центру усі собаки від малого до великого стають чи не рідними дітьми. До слова, для них і прізвиська підбирають символічні.
Є у нас собака улибака, ну так її називають, бо до неї підходиш, вона шкіриться на тебе, ну це вона улибається так. Якщо манюня, то це і кнопочка, і масічка, і мишка, ну по-разному. Там, як душа випадає, так, ну, так ти її називаєш.
У будні з 8 ранку до 4 вечора будь-хто може прийти та забрати цих улибак, кнопочок і масічок. Відтак подарувати пухнастим таку потрібну людську ласку. Нагадаємо, за чинним законодавством України стерилізація є єдиним дозволеним методом контролю популяції безпритульних хвостатих. І планова дезінфекція, яку проводять двічі на рік, дозволяє продовжити центру виконувати вправно свою роботу.
Після витриманого певного часу, після обробки, це понад 8 годин потрібно було витримати в закритому приміщенні, Дезінфектант, приміщення вже готові до експлуатації. І сьогодні, вже, як ми бачимо, приїхали перші мешканці оброблених вольєрів.
18 травня Центр поводження з тваринами запрошує криворіжців на день відкритих дверей. За позитивними емоціями, ба навіть новим пухнастим другом варто приїздити за адресою вулиця Привітна, 56 з 10 ранку до 1 години дня. І, можливо, красномовний мурал на фасаді одного з корпусів закладу неодмінно вам допоможе зробити правильний вибір. Дійсно, навіщо купувати, якщо можна забрати та подарувати тепло тим, хто здебільшого сімейного уюту не мав, тим більш пережив людську зраду. В цих очах цілий всесвіт, і це вам кажу я, людина, яка має трьох хвостатиків. І пам'ятайте, той, хто рятує одне життя, рятує цілий світ. Антон Чекаль, Іван Сергієв, Байрактар, Перший міський.